Ну що, починаємо наш похід.
Доганяємо наш.
Доганяємо, да, доганяємо групу. Будемо підніматися на хребет.
Зміїнська Кринта Скупова. Долина Чорного Черемоша, зараз тут у мене за спиною. Її так оточує Чорногірський хребет тут за спиною, такий високий в хмарках. Правіше хребет, от туди далі, так туди. Хребет Кострича з вершиною Хедя. От ми нещодавно там були, закінчили свій маршрут. От. Якраз зараз, фактично, якщо подивитися в долину Черемоша, то гарно прослідковується така зона найцікавіших порогів. Тобто долина зажата, така затиснена схилами, вузька, і там утворюються пороги Гук, Гучок, Біла Кобила і Дземброня. Це якби така основна ділянка весняних сплавів. Тут ми так часто проводимо час в квітні і в травні. Освічена сонечком, така затишна і мальовнича, це Верховинська долина. Села Краснік, Ільці і правіше туди пішла вже Верховина безпосередньо. От. Ну і наліво дорога на Кривопільський перевал і в напрямку Прута.
Встаем на лыжи и едем. Пока по самым скромным подсчетам вес рюкзака где-то около 25 килограмм. Но я думаю, будем активно кушать, и вес рюкзака станет меньше. О, а це наша колиба, де нас чекають. Можливо, навіть там вже є гарячий чайок. Так, ну що, це наша хата. Тут ще чаю немає, але все ж таки є, наприклад, такі... А! Немає.
Зараз у нас трохи ще є неправильне розподілення спорядження продуктів. Відповідно, ми сьогодні здаємо ще всі продукти, ті, що несемо. Я з Люсею, там, з Андрюхою розділяємо ще раз їх на рівні кучі. У нас є продукти на 4 дня, які типу, недоторкані. Ми їх не їмо і лишаємо післязавтра в селі. То в кожного буде якийсь пакунок, який не можна буде їсти. А далі всіх будуть продукти, які будуть поступово виїдатися. Маленька проблема. У нас є два мовних нелегала. Рома повний нелегал, якби хоче попасти в Румунію, ну Люся так, наполовину сексуальне рабство, скажімо так. Відповідно, є думка підкоректувати маршрут, якось, щоб не заходити на заставу. Але є ризик, що нас тоді можуть на хребті хапнути.
Ранок. Другий день походу.
Що, по 50 40?
Зелененька гичка, сватай мене козачок, бо я невеличка, сватай мене козачок, бо я невеличка.
Другий день походу. І ми зламали лижу. Не вбиваємо лижі. Все зламалося, хоча, в принципі, надія є. Надія є.
Бо болить головка, сама дома не буду, бо болить головка. Купи мені новий серце, дуба жати буду, а я жита не жала, та й жати не буду, а я жита не жала, та й жати не буду. Червоненький бурячок, зелененька гичка, сватай мене козачок, бо я невеличка.
Важкі рюкзаки, які носять учасники.
Червоненький бурячок, зелененька гичка, сватай мене козачок, бо я невеличка.
Коли б прийшлося зламати.
Сватай мене козачок, бо я невеличка.
Я прийшов на заставу зі всіма паспортами, вони відмітили, перевірили з тою писулькою, чи співпадає, і дали мені писульку, що гором з ним три чоловіка йдуть таким-то маршрутом.
Я понял.
Тобто тебе або буде варіант, що дадуть на всіх, що тут вказано, якщо плечі лишиться і, ну, Рома не знаю, бери, а там якщо треба, прийдеш в заставу, побачиш, що кумарно, викреслиш Рому, скажеш, що нас менше.
Чи дати їм якісь гроші там, чи.
Може так, от основний каже, що вони так були в діловому за банку фарби це порішали.
Ага.
Але нам не будемо потреби, ми потім як скинемося, ми в заставу там вийдемо з...
Не буду мати.
Прийшла допомога. І сьогодні відправляємо Люсю з Плечнером вниз.
Ой, тягніть мене, хлопці.
О, вниз прикольніше.
Ми їдемо в машині на Шибене.
Повезло.
Сіра, поможи йому, пильник, бо він бачить, це ж банківський працівник.
Ні. Дай, ні, дай сюди.
Золоті
Тут треба було другу пилку взяти. Ой. Я тобі показую.
Чого ти не витягнув другу?
Та за сокирою можна зробити.
Підійшов, взяв і робота закипіла в руках. Бачиш, слово хуй.
На.
Говорив.
Я хотів, я хотів жити, як той отаман, і дівчину українку мати там, мати там.
І жити, як той отаман, і дівчину українку, мати там, мати там.
Жив би десь там у степу, де клекочуть, де весело нашим дітям буде жити.
Далеко, почують лелеки.